Село Страшевичі.
Давно колись то діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила, у новій хатині білолиця, караока і станом висока. У жупані кругом пані, і спереду, і збоку. І молода, пф, ні в року їй, а за молодою, а надто ще за вдовою, козаки ордою так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорому дочку породила. Породила, та й байдуже, людям годувати в чужім селі покинула. Отака то мати. Постривайте, що ще буде? Люди годували малу дочку, а вдовиця у неділю, в будень, з парубками, жонатими, пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та ж стала. Не щулася, минулися літа молоді. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє. Виростає, виросла Ганна караока, як тополя серед поля, гнучка та висока. Я Ганусі не боюся, співає матуся, а козаки, як хміль отой, в'ються круг Ганусі. А надто той рибаленька, жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люта. Чи бач, погань неохрестена, байстра необуте, ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш, постривай же ось я тобі, мене зневажаєш, ні, голуб. І от злості зубами скрехоче. Отака то була мати, де ж серце дівоче, серце матері. Ох, лихо, лишенько дівчата, мати стан крутий високий, а серця не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють. І не щуєтесь, а люди сміючись згадають ваші літа молоді, та й скажуть: ледащо. Гірко плакала Гануся і не знала, за що, за що мати знущається, лає, проклинає, своє дитя без сорому байстрям нарікає. Катувала, мордувала, та не помагала. Як маківка на городі, Ганна розцвітала, як калина при долині, вранці під росою. Так Гануся червоніла, вмивалася сльозою. Заворожила, стривай же, шепче люта мати. Треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму.
Найшла трути і найшла відьму, і трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло. Кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені, ходім, дочко, до ставка купаться. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розляглася на білій сорочці. Рибаленька кучерявий мліє по тім боці. І я колись та цур йому, сором не згадаю. Як дитина калиною себе забавляє, гне стан гнучкий розгинає, на сонечку гріє. Мати дивиться на неї, от злості німіє. То жовтіє, то синіє, рве на собі коси. З роту піна, мов скажена, кинулась до Ганусі. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох закрила. Рибалонька кучерявий з усієї сили кинув з воду, пливе і синю хвилю роздирає. Плив, плив, от-от доплив, пірнув, виринає і утоплену Ганусю на берег виносить, і з рук матері закляклих вириває коси. Серце моє, доле моє, розкрий карі очі, подивися, посміхнися. Не хочеш? Не хочеш? Плаче, падає біля неї, розкрива, цілує мертві очі. Серце моє, розкрий карі очі. Не чуєш, не чуєш? Лежить собі на пісочку, розкидала білі рученята, а за нею стара люта мати, очі вивело й злоба от страшної муки. Довго плакав рибалонька. Нема в мене більше роду, нема долі на цім світі. Ходім, ходім жити в воду. Підняв її, поцілував, хвиля застогнала, розкрилася, закрилася, і сліду не стало. З того часу ставок чистий, заріс осокою. Не купаються дівчата, обходять горою. Як угледять, то хрестяться і зовуть заклятим. І ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в хаї. Тільки вітер з осокою шепче: хто се, хто се, сидить сумно над водою, чеше довгі коси.